Дякую, що ви дочекались другої частини, і я планую зразу і першу частину, і другу закинути. Йдемо, давайте ще будемо проходити. Я все зберегла. Що було вже не так важко, і щоб ви частини, щоб ви їх зразу знайшли. Я тут блукаю, блукаю. Дивіться. Друзі, дивіться, що я зробила. Йдемо сюди. Дивіться, 8, 9. Нам ще лишилось два сири знайти, і типу я закінчу цю ігру. А я дуже надіюся, що ви будете мене дивитися. Так чи інакше. Ну, в мене цікаві відео досить. Я бачила, я потім чу, я почу. Дивіться, знайшла ще одне сир. Є! Мені ще один. Один! Друзі, я така рада! Друзі! Капець! Капець, друзі, я в шоці. Так, у мене є, зараз вам покажу всі ключі, які я знайшла. Я знайшла синій, червоний і жовтий. Але я не знаю, ну, типу, де вони так заховали той жовтий ключ. Ну, я аж налякалася. Де вони це заховали, я сама не в курсі. Я бігаю одними майже тими самими тунелями. Не можу знайти ключ. Ой, миша, ти мене так налякала, що це капець. Може, давайте подивимося, що в чаті пише. Привіт. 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 Ой. Де я ще не була? Чи не попалась миші? Миша ніхто. Та що ж то таке? Так. О, клас. Де я ще не ходила. От в тому і проблема. Я не знаю, де ще. А тут ще один ключ. Вже десь не забрала, чи не задивилася, чи щось типу того. Що? Що не так? Ой, попробуємо о, о, о.
Ну, друзі, я майже вже все це закінчила. Дякую вам за перегляд. Майже це закінчила. Ну, а мені ще один сир лишилось. Майже можна зарахувати, що я закінчила. Так як я вже проходила цю главу, в мене склалось такі питальчики. Друзі, дякую вам за перегляд. Знаю, що я не повністю пройшла, але я не можу знайти останній ключ. Я вам дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки. Ну, а я і ще, до речі, я вам показувала ключі, які знайшла. Ну, а я з вами прощаюся, друзі. Дуже дякую вам за ваші перегляди і лайки. Я з вами прощаюся, друзі. Всім па-па, цмок!